Сьогодні на ці зимові збори до нас завітав особливий гість – це головний тренер збірної України Сергій Станіславович Ребров. Разом з нашими тренерами вони поспілкувалися, та Сергій Станіславович дав свої цінні поради щодо розвитку футболістів та в цілому нашої команди.
Це така була більш е, хороша і інформативна зустріч для нашого тренерського штабу. Е, ми дуже раді, що Сергій Станіславович знайшов час із свого щільного графіку. Ми знаємо, що в нього дуже щільний графік. І дякуємо йому за його присутність. Е, він дав більше годинної теорії нашому тренерському штабу. Кожен із тренерів поставив своє запитання, яке його цікавить, як для розвитку тренера. Це дуже важливо. Тому це великий досвід для кожного з тренерів. Я дуже дякую ще раз Сергію Станіславовичу, дуже задоволений, що він до нас завітав.
Ну, в першу чергу хочемо подякувати за цю зустріч і безпосередньо Сергію Станіславовичу і Юрію Вікторовичу Габовді, що організував цю зустріч. І взагалі поспілкувалися про футбол. Якщо в цілому брати, це про футбол. Багато тем нас цікавили тренерський штаб, задали чіткі конкретні питання, отримали чіткі конкретні відповіді. І, і в принципі, в такій хорошій дружній атмосфері пройшла розмова. Тому ще раз велике дякую, що у нас сьогодні тренер національної збірної має можливість і бажання спілкуватися з тренерами. В даному випадку от, народний клуб «Верес». Ми йому за це вдячні. Ну і бажаємо успіху йому з національною збірною.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Важко входити, але З іншого боку, команди, які грають в Європі, вони грають через два на третій. Там теж, там дуже вони ж... Що Галатасарай перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин пресингували дуже щільно, а потім все.
Тому тут дві, дві сторони, дві сторони.
Так, дві сторони. Ну, всі завжди кажуть, так, я згоден, я згоден, немає офіційної практики.
Вони можуть бути, вони могли бути виснажені на цю гру десь також.
Але я розмовляв з тренерами, вони ж тільки дві, два тижні готували. Ну просто, на мою думку, у всіх, тому що вони немає ніяких пошкоджень, майже немає. Ну, Динамо пошкодження на Рашку, але це, це теж.
Цікаво, Станіславович, по підготовці вони.
А цікаво послухати тренера збірної, і поділився він якби деякими детальками. Цікаво було декілька епізодів послухати з його практики. Тобто дуже важливо такі зустрічі, тому що він має дуже великий досвід, і тому це додаткова інформація для нас, і ми тільки можемо бути вдячні, що він знаходить можливість.
Насправді ми тішимося, що у нас була така можливість поспілкуватися з головним тренером збірної України, і в цілому ми задавали досить багато питань, була конструктивна розмова. Звичайно, мені вдалося задати своє питання, яке мене цікавило, і ми так навіть трошки подискутували з Сергієм Станіславовичем стосовно цього. Тому я думаю, що кожен з тренерів взяв багато чого корисного для себе. І мені здається, що якби такі зустрічі ми могли на якійсь постійній основі проводити, щоб тренера збірної відвідували клуби, да, спілкувалися, комунікація була між тренерами збірної, між тренерами клубів. Це був би такий цікавий і корисний досвід взагалі для, ну, всього тренерського цеху України.
Так, дійсно було дуже цікаво зустрітися з головним тренером національної збірної України, запитатися його, як він працює, які в нього погляди на футбол, дізнатися якісь деталі в робот-, в роботі на найвищому рівні. Загалом дуже позитивні враження.